Я Олена, а це мій друг Михайло.
Сьогодні ми хочемо зняти відео подяку вам, нашим захисникам.
А для початку ми проведемо екскурсію по нашому навчальному закладу. Привіт, що ти хочеш побажати нашим військовим? Хочу побажати їм щастя, здоров'я, сили і мужності. І з Пасхою привітати.
Дякую вам, що всі можуть спокійно спати.
Щоб вони були здорові, повернулися додому цілими, неповредимими і щасливими, побачивши свою сім'ю.
І нехай десь там паде сніг.
А зараз хочемо вас познайомити з нашими юними господинями, які готують смаколики для наших героїв.
В тебе є, бо давно в тебе є оберіг. Не бери чужого, не бери до голови, не тримай зірку уяви, не кажи нікому, як вона тобі.
А зараз послухаємо, що вони хочуть побажати нашим захисникам.
Мрія.
Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ласку із небес. Христос воскрес, воістину воскрес.
Дякую, Даринко, дякую.
І нехай
І мир у серці запанує, хай Божий ангел щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Дякую, Іван.
Бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг.
Дорогі наші захисники, хочемо вам щиро подякувати за наші тихі ночі, за новий день. Ми вами захоплюємося, ми в вас віримо, ми беремо з вас приклад. Бережи вас Господь.
Бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві. Захисники – це наші ангели-охоронці.
Вітаємо наших захисників з Великоднем!
На столі духмяна пасха, а круг неї писанка. Дай нам Боже ласки, на всі дні, на всі віка. Не маленька в нас родина, та молитва в нас єдина. Хай розсвітне Україна, як похожі дні весни. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Добра.
А можна я піду із вами? Не можна, залишайся, синочку. Ти будеш моїми руками брати тата в сорочку, ти будеш любити Україну, майбутнє в неї вкладати. Ось бачиш навколо руїни, потрібно все відбудувати. Я хочу з тобою, матусю, навіщо мені ця свобода? Не думай, геть не боюся. Та просто мені тебе шкода. Синочку, рідненький мій скарбе, ми з татом завжди із тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і зникне всі біль і журбою. Не зникне, матусю, ніколи. Я візьму у руки меча, бо все стало пеклом, відколи до нас увірвалася русня. Я буду тебе захищати, країну, рідну і дім. Ніколи вже нас не здолати, ми сильні господарі мені. Замовкла матуся навіки, застигли в повітрі слова, плинуть криваві ріки, сивіє голова. Всю мужність мами і тата маленький син перебрав, для того, щоб ворога вбити, який і його убивав.
Низький вам уклін, дорогі наші герої! Слава Україні! Героям слава!